Ех, як добре, що ми з вами тут всі зібралися.
Точно. Слухайте, народ, то то скоро розколяда. Давайте заколядуємо.
А давайте.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди.
Христос родився, Бог воплотився.
Ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають.
Чудо, чудо повідають.
Ну, дуже класно. Але хіба це вся молодь з Івано-Франківська?
Та яка вся? Там дуже багато хлопців, дівчат з цілої області. Коротше, приходь і ти двадцять п'ятого січня, храм Преображення Господнього на Пасічній.